Всім привіт! З вами я, один PopUA, і ми сьогодні проходимо Stereo Magness в геометрі деш. Так, це тут полігонько лагає за того, що я знімаю. Так, приг, приг, скок, скок. Фух, у мене вже трохи серце б'ється. Наді... Я, наверное, останнє не буду монетку забирати, тому що боюсь, що просру і не зможу. То я тип, ну, типа зберу першу і другу. Так. Клік, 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 клік. А, повітряна. Клік, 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 клік. Так. Ось все, зараз я тут заберу першу. Ось тут у нас перша монетка. Ну, я сам проходив цей уровень, то я перейшов на всі три монетки. Ух, ти щось там не там при. Ох, три шипа, фух, прийшов. Так, приг, приг, оп, оп. Так. Це буде коротке відео, я мене давно не з'являлося. Ось друга монетка. Оп, все. Тут саме головне не всрать. Фух. Давай. Глібе, давай. Один поп'йо, один поп'йо, живи, живи. Так, ух, як правильно, уф, уф. І... Так, все, прийшов. І з вами я був один поп'йо. До наступних відео. Я надіюсь, у мене відео буде частіше, то з вами я був. Bye-bye!